Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Харківські П'ятихатки відновлюють після обстрілів. Селище лежить поблизу міської кільцевої. Ворог бив по ньому ракетами в перші години війни. Повністю зруйновано 10 житлових будинків, ще з півсотні пошкоджені. Вулиці порожні, через війну звідти виїхала більшість мешканців. Нині тут 2 тисячі людей, це п'ята частина від довоєнної кількості, каже міський голова. Чи будуть п'ятихатки як колись? Репортаж Тетяни Доцяк.
На кухні Олександри тепло й затишно, гарячі батареї, вода, електрика. Одразу й не збагнути, що в цей будинок прилетіла ракета. Єдине, що нагадує про війну, замість балконних вікон – клейонка.
Прилетів снаряд на поле і вибило вікна, а потім десь біля 15 червня прилетів снаряд у перший під'їзд. І там от рознесло верхній поверх.
Однак навіть в цьому будинку з теплом не всі під'їзди. Вибухами пошкоджена система опалення, каже Олександра. Верхній поверх одного з під'їздів вирвало. В більшості квартир замість шибок – фанера. Оселі напівпорожні.
Поруч з нами однокімнатні квартири, там теж люди хотіли б вже повертатися жити, але в них дуже пошкоджені труби.
Від П'ятихаток до кордону з Росією всього 30 кілометрів. Уже вранці окупаційні війська були на Кільцевій, фактично під вікнами тутешніх жителів. Прилітали «Іскандери», С-300, ворог бив реактивною артилерією і навіть із мінометів. Десятитисячне селище спорожніло, зачинилися магазини, транспорт зупинився. Росіяни гатили по лікарні, дитсадку, зруйнували школу. Побачити тут дитину – диво.
В мене тут друг один був, він вже в Польщу поїхав.
То виходить, що поки й гратися ні з ким, так?
Ну, наче так.
Дев'ятирічний Іван мріє, як раніше ходити до школи, однак окупанти її розбомбили.
8 квітня минулого року сюди, на територію школи, прилетіло 5 бомб.
Це був кабінет російської мови та літератури, а от музей української культури вцілів. Це диво, каже Олександр Гряник, директор 62-ї школи. Вона крайня у Харкові, поруч Білгородська траса і шлях на Росію. При цьому одна з найпатріотичніших у місті.
Найбільше бажання і мета, щоб діти, наші діти були справжніми патріотами. Тобто, щоб вони любили свою країну, любили свою мову, свою історію, свою культуру.
24 лютого 22 року Олександр Гряник мав відзначати 45-річчя своєї праці у цій школі. Росія зруйнувала все, що надбав. Багато випускників зараз на фронті. А у травні від ворожих обстрілів загинув дев'ятикласник, годував тварин в екопарку. Підвал став укриттям для жителів п'ятихаток, а в шкільних коридорах, де до війни гомоніла понад 1000 дітей, гуляє вітер. Директор пригадує, напередодні Дня Святого Миколая учням улаштували свято в укритті, і вони попросилися на хвилину у свої класи. Реакція дітей вразила.
Вони Лягали на парту, вони обіймали її, знаєте, так от щічку покладе і каже: "Парточка моя, добрий день, я тебе так люблю, я до тебе повернуся обов'язково".
Випускники й батьки учнів дали слово відновити школу, повернути довоєнний вигляд навчальному закладу обіцяє і харківський міський голова. А влітку почнуть активно відновлювати всі п'ятихатки.
Зараз ми працюємо за свій рахунок. Крім цього, є субвенція по лінії Офісу президента Володимира Зеленського на відновлення. Це що стосується вікон, що стосується конструктиву, то це міський бюджет.
Ворог зруйнував у П'ятихатках 10 будинків, понад півсотні пошкоджені обстрілами. Поки що не всі тутешні оселі з опаленням. Харківські тепловики обіцяють полагодити все протягом року, щоби до наступної зими додому повернулося якомога більше людей. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбів, Факти ICTV, Єдині новини.